Всім привіт! Сподіваюсь, що ви любите футбол, як я, бо сьогодні дуже багато аналогій буде саме з ним. Тож почнемо. Що таке проєкти? Проєкти – це як футбольні матчі, де кожна гра допомагає команді наблизитись до перемоги в турнірі або ж досягнення бізнес-цілей. Успішний проєкт – це коли команда грає за планом, дотримується вимог, обсягу та якості, щоб виграти матч, отримати потрібний результат. Якщо команда добре виконує свою роль, то відбувається ось що. Проєкти допомагають бізнесу перемагати, як серія вдалих матчів веде команду до чемпіонства. Проєкти дають потрібний результат, як голи, які приносять перемогу. Вигоди від проєкту реалізуються вчасно, як забитий гол в потрібний момент гри. Команда проєкту знає, що і як робити, як футболісти розуміють свою тактику.
Donut field, flash. Flash already.
Зацікавлені сторони задоволені результатом, бо все пройшло вдало. Основні терміни сфери постачання або ж delivery. Вимога – це умова або здатність, яка повинна бути присутня в продукті, послузі або результаті, щоб задовольнити бізнес-потреби. Структура розбиття робіт – Work Breakdown Structure або ж WBS. Ієрархічна декомпозиція загального обсягу робіт, які повинна виконати команда проєкту для досягнення цілей проєкту і створення необхідних результатів. Визначення стану готовності або ж Definition of Done. Це контрольний список всіх критеріїв, які потрібно виконати, щоб результат можна було вважати готовим до використання замовником. Якість – це ступінь, до якого набір притаманних характеристик відповідає вимогам. Вартість якості – це всі витрати, понесені впродовж життєвого циклу продукту через інвестиції в запобігання невідповідності вимогам, оцінювання продукту або послуги на відповідність вимогам, а також в разі невиконання вимог. Як проєкти створюють цінність? Як і в футболі, важливо не просто забити гол, а й виграти чемпіонат. Наприклад, якщо команда грає атакувально весь сезон, вона залучає більше фанатів, а бізнес отримує лояльних клієнтів. Деякі проєкти дають результат одразу, як швидкий гол в першому таймі, а інші працюють на довгострокову перспективу, як команда, яка поступово піднімається в турнірній таблиці. Документування успіху або ж бізнес-кейс. Як у футболі після кожної гри команда аналізує свій виступ, так і в проєктному менеджменті потрібно мати чітке обґрунтування, чому саме цей проєкт має бути реалізований. І бізнес-кейс – це документ, який фіксує логіку проєкту, допомагає зрозуміти його доцільність і прийняти обґрунтоване рішення щодо запуску. Він описує потребу або проблему, яку має вирішити проєкт, очікувану вигоду, ризики, альтернативи й обґрунтування обраного підходу. Це не просто формальність, а стратегічний інструмент, який забезпечує зв'язок між бізнес-цілями та проєктною роботою. Бізнес-кейс також допомагає сфокусувати команду на ключових результатах, узгодити очікування зі стейкхолдерами, задати критерії, за якими буде вимірюватись успіх, і сформувати основу для подальшого планування та контролю. Цей документ може мати різний рівень деталізації залежно від складності та масштабу проєкту, але його основна мета – дати відповідь на головне запитання, чому цей проєкт варто реалізовувати саме зараз і в такий спосіб. Визначення успіху проєкту. Як у футболі, перемога визначається кількістю голів, так і в проєктах є результати. У цьому контексті під результатом розуміють проміжний чи кінцевий продукт, послугу або результат проєкту. Результати відображають вимоги зацікавлених сторін, обсяг і якість, а також довгостроковий вплив на прибуток людей і планету.
Якщо продовжити аналогію з футболом, то вимоги – це як завдання для команди. Наприклад, не пропустити гол або дати 10 точних передач в останній частині гри. Обсяг робіт або scope – це межі, в яких грає команда, наприклад, працювати тільки в певній тактиці. Управління вимогами – це як координація між тренером, капітаном і гравцями, щоб всі знали, що робити. Ну а я ж сподіваюся, що ви знаєте, що робити. Треба підписатись на цей канал, поділитись цим та іншими роликами з друзями, за можливості задонатити на нашу монобазу і долучатись до закритої спільноти менеджерів та лідерів, посилання на яку в описі. Адже лише так зможу тішити вас новим корисним контентом і надалі. Вимога – це умова або здатність, яка повинна бути присутня в продукті, послузі або результаті, щоб задовольнити бізнес-потреби. Вимоги можуть бути дуже високого рівня, як, наприклад, у бізнес-кейсі, або дуже детальними, як, наприклад, в критеріях прийнятності компонента системи. Проєкти, які мають чітко визначений обсяг, який є відносно стабільним, зазвичай співпрацюють із зацікавленими сторонами проєкту для з'ясування та документування вимог під час попереднього планування. Проєкти, які мають високий рівень розуміння вимог на початку, можуть розвивати ці вимоги з часом. Деякі проєкти виявляють вимоги під час роботи над проєктом. Наприклад, при розробці корпоративної CRM-системи високорівнева вимога може звучати як «система повинна зберігати дані про клієнтів», а детальна вимога – це система повинна дозволяти вводити до 5 контактних осіб для кожного клієнта. Виявити означає витягнути, вивести на поверхню або викликати. Збір вимог – це більше, ніж інтерв'ювання чи проведення фокус-груп. Іноді вимоги виявляють шляхом аналізу даних, спостереження за процесами, перегляду журналів дефектів або іншими методами. Для прикладу, в проєкті з покращення логістичних процесів компанія аналізує GPS-дані вантажівок, щоб визначити вузькі місця в маршрутах і виявити потребу в їх оптимізації. Частиною з'ясування вимог є їх документування і отримання згоди зацікавлених сторін. Добре задокументовані вимоги відповідають наступним критеріям. Зрозумілість. Існує лише один спосіб інтерпретувати цю вимогу. Стислість. Вимога сформульована якомога меншою кількістю слів. Перевірюваність. Існує спосіб перевірити, що вимога була виконана. Послідовність. Немає суперечливих вимог. Повність. Це набір вимог відображає всі поточні потреби до продукту проєкту. Простежуваність. Кожну вимогу можна розпізнати за унікальним ідентифікатором. Для прикладу, кнопка «Зберегти» повинна бути доступною після заповнення обов'язкових полів. Ця вимога є чіткою, стислою, перевірюваною та не допускає подвійного тлумачення. Розвиток та виявлення вимог. У проєктах, які не мають чітко визначених вимог, для розвитку можна використовувати демонстрації, прототипи, розкадровки та макети. Для прикладу, при створенні нового інтерфейсу електронного банкінгу команда розробників проводить серію тестувань прототипів, щоб уточнити вимоги на основі зворотнього зв'язку користувачів. І незалежно від того, чи ці вимоги задокументовані заздалегідь, чи розвинулись в процесі виконання проєкту, чи були виявлені, існує потреба в управлінні ними.
Для прикладу, в розробці ERP-системи зміни в податковому законодавстві призвели до перегляду вимог щодо фінансових звітів. Власник продукту відстежує всі зміни за допомогою матриці простежуваності. Після того, як ці вимоги визначені, визначається обсяг, який буде їм відповідати. Для прикладу, в будівництві нового офісного центру визначений обсяг включає 10-поверхову будівлю, підземний паркінг на 100 авто та систему енергоефективного освітлення. Декомпозиція обсягу робіт. Для прикладу, в проєкті розробки маркетингової платформи WBS включає такі рівні: створення інтерфейсу користувача, інтеграція з CRM, розробка звітності, тестування. Рухомі цілі завершення. Проєкти, які працюють в невизначеному та швидко мінливому середовищі, стикаються з ситуацією, коли мета достатньо добра для випуску або виконана, може бути змінена. Приклад, в стартапі з розробки мобільного застосунку для здорового харчування заплановано реліз через 6 місяців. Однак через появу нових конкурентів і зміну трендів додаються нові функції, які відсувають реліз ще на 3 місяці. Але постачання – це більше, ніж просто обсяг і вимоги. Обсяг та вимоги зосереджуються на тому, що має бути надано, тоді як якість фокусується на рівнях продуктивності, яких необхідно досягти. Вимоги до якості можуть бути відображені в критеріях завершення, наприклад, виконання певних тестів на продуктивність, визначенні виконаної роботи, наприклад, відповідність стандартам ISO 9001, технічному завданні, наприклад, вимоги до безперебійної роботи системи протягом 99 та 9% часу, документації з вимогами, наприклад, мінімальні та максимальні показники допустимих параметрів, політики та процеси якості в організації. Значну частину витрат, пов'язаних з якістю, бере на себе організація-спонсор. Це може включати політику організації, наприклад, внутрішні стандарти написання коду в компанії, яка розробляє програмне забезпечення, процедури та робочі процеси, наприклад, регламент перевірки продукту перед випуском, навчання та аудит процесів, наприклад, сертифікація розробників за стандартами безпеки. І невід'ємною частиною управління якістю є збалансування потреб у якості процесів і продуктів з витратами та їх забезпеченням. Вартість якості включає запобігання дефектам, наприклад, навчання персоналу, автоматизовані тестування, оцінку якості, наприклад, контрольні перевірки перед випуском, виправлення дефектів, наприклад, витрати на виправлення помилок у продукції. Чим пізніше відбуваються зміни в проєкті, тим, звісно, вища їх вартість. Наприклад, якщо архітектурні зміни в програмному продукті виявляються вже після випуску, то витрати на їх реалізацію будуть значно вищими, ніж на початкових етапах розробки. Якщо після запуску заводу виявиться, що потрібно змінити технологічний процес, то витрати будуть в рази більшими, ніж в разі внесення цих змін на стадії проєктування. Всі проєкти, звісно ж, прагнуть до успіху, але деякі можуть завершитись неоптимальними результатами як мінімум. Це може статись через високий рівень невизначеності, наприклад, розробка проривних технологій, де успіх неможливо гарантувати, наприклад, створення вакцини від нової хвороби. Зовнішні фактори, наприклад, запуск нового продукту може стати нерентабельним через зміну ринкової ситуації. Випередження конкурентів, наприклад, якщо ваш конкурент раніше вийшов на ринок з подібною, але кращою пропозицією. Як мінімізувати субоптимальні результати?
Перше — це гнучке планування, використання адаптивних методологій, що дозволяють швидко реагувати на зміни. Попередня оцінка ризиків, наприклад, проведення аналізу ринку перед розробкою нового продукту. Ефективне управління змінами, оперативна адаптація проєкту до нових умов. Ефективне управління проєктами допомагає мінімізувати негативні наслідки, але частина ризиків залишається неминучою при створенні унікального продукту. Як висновок, як і у великому турнірі, не кожна гра закінчується перемогою, на жаль. Але команда, яка постійно аналізує свої дії, працює над помилками й адаптується до нових умов, в підсумку доходить до фіналу. Управління поставкою – це не про бюрократію чи документацію, це про те, щоб у потрібний момент дати точний пас, реалізувати цінність і залишити клієнтів задоволеними. А для цього потрібна чіткість у вимогах, гнучкість у процесах, злагоджена команда та спільна мета. Проєкти приходять і йдуть, але цінність, яку вони створюють, залишаються. І саме від того, як ми організуємо доставку, залежить, чи ця цінність буде реалізована повністю, чи залишиться нереалізованим потенціалом.